Ви ж бачите, що є штучний інтелект і роботи замінюють купу зараз професій. Ви не встигнете помітити, як тільки так раз, і ви не зрозумієте, де просто шукати роботу і гроші. От не зрозумієте просто. Тому, як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є багато різних варіантів. Ви можете піти в SMM, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися, але на це все треба роки, коротше, роки, мінімум 2 роки навчатись і так далі. Це кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже, ну все, не працює. Не працює. Старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя, все, не працює. Тому переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.